Давайте уявимо себе воїном у війську Саула. Зазвичай в цій історії ми звикли уявляти себе Давидом. Деколи проповідники порівнюють деяких людей з Голіафом. Ми сьогодні будемо воїном у війську Саула. Перед нами стоїть нечисленна армія филистимлян. Ми розуміємо, що шанси у нас порівняно із ними, в порівнянні з ними не дуже великі. Сьогодні все стоїть на кону. Ми можемо втратити незалежність нашої країни. Ми можемо втратити ті ресурси, які є накопичені у нашій державі. І тут, більше того, виходить триметрова шафа зі списом товщиною, як ткацький вал, і вона пропонує дуель. Він воює за своє військо і викликає когось із нашого війська, щоб хтось боровся в ім'я нашої армії. Це вселяє у нас і наших побратимів страх. Не існує нікого у нашій армії, хто міг би зрівнятися із цим велетнем. Аж ось хтось виходить напроти Голіафа. Саул вибрав дуелянта. Зараз вирішується наша доля. Наші коліна тремтять, поки в них відбувається якийсь діалог. І тут наш дуелянт робить якийсь цікавий рух, жбурляє камінь в голову Голіафа, і він падає. Ми не можемо повірити своїм очам, але бачимо, що филистимляни шоковані і починають розвертатися і втікати. І це не все. Саул дає наказ доганяти тих, хто втікає, і добивати їх. Ми, стоячи на місці, отримали перемогу завдяки представнику нашому, який поцілив у голову Голіафа. Цей тиждень ми проходимо пасхальні читання. І ми читали декілька днів тому, як Господь, Він почув зойк свого народу, про те, як Він змилувався над ними і почав діяти, щоб врятувати їх. І це повторюється не один раз. Бог бачив страх Ізраїля, Бог врятував Ізраїль від Голіафа, і Він врятував нас від рабства гріха. Ми прочитаємо текст, який більше покаже нам цю ідею, який покаже нам, що ми насправді звільнилися від рабства гріха завдяки нашому представникові, який переміг Голіафа. Текст сьогоднішній – це Римлян шостий розділ з другого по четвертий вірш.
Римлян, шостий розділ, з другого по четвертий вірш. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним у хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Перше, що ми бачимо у тексті, це сильне переконання Біблії в тому, що ми не можемо бути в рабстві гріха, оскільки ми вмерли для нього. Павло, я впевнений, в себе в думках вигукує, коли пише це. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Це неможливо. Біблія тут дає ясну відповідь. Християнин не може перебувати в рабстві гріха. Це для нього неприродній стан. Він не може знаходити в ньому постійно задоволення, він не може не боротися з ним. Це неприродній стан для християнина. Чому? Тому що ми померли для гріха. Чому так? Як саме ми померли для гріха? Ми розуміємо, що це лише певна аналогія, певний образ, який описує ось цю справжню духовну реальність, яка сталася із нами. Що змінилося, коли ми вмерли для гріха? Євангеліє полягає в тому, не лише в тому, що ми були прощені, не лише в тому, що ми були прощені кров'ю Ісуса, а також і в тому, що ми були перемінені. Бог зробив надприродню роботу із нашим розумом. Про цю роботу говорив Ісус Никодиму під час їхньої зустрічі. Тобі необхідно народитися знову. Отже, в момент вірування Бог робить в людині надприродню дію. Він перемінює її розум. Розум, як центр прийняття рішення, був вражений вірусом гріха і приймав рішення, які противились Божому закону, приймав рішення, які йдуть врозріз із тим, що очікує Господь. В момент вірування Бог втручається у цю систему і робить там радикальні переміни через Духа Святого, зціляючи ось цей центр прийняття рішень. І тепер розум поводиться зовсім інакше. Народжується дійсно нова людина. Це людина, яка любить добро, це людина, яка любить тих, хто їх оточує, це людина, яка шукає Бога і знаходить в ньому задоволення. Це справді нова людина. Це зовсім не те, що було перед цим. Стара людина вмерла і народилось щось зовсім нове.
Коли Біблія говорить, що ми вмерли для гріха, вона має на увазі, що наше старе, зле «я» стало мертвим. Звісно, це не означає, що ми є повністю вільними від гріха. Сам Павло текстом нижче в цьому розділі говорить: «Нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі. Не віддавайте членів своїх гріхові», Римлян шість дванадцять. Не слухайтесь його пожадливостей. Тобто, певний вплив гріха на людину досі залишається. Християнин повинен вести боротьбу із гріхом, і ми будемо це робити аж до нашої смерті. Схоже, мабуть, як в цій аналогії із Давидом і Голіафом. Так, ми вже отримали перемогу. Так, вона вже є в наших руках. Нам залишається доганяти филистимлян і добивати їх. Перемога вже в нас є завдяки Ісусу Христу. Нам залишається її закріпити. На жаль, ми інколи зустрічаємо людей, які називаються християнами, але їхні дії постійно суперечать цьому. Все говорить про те, що вони живуть у гріху, і їм комфортно у ньому. Що це означає? Це означає, що вони не є мертвими для гріха. Вони є дуже навіть живими для нього. Друзі, ми повинні розуміти, якщо життя людини наповнене гріхом, якщо вона почувається в ньому добре, тоді вона досі залишається рабом гріха. Тоді ось цей центр прийняття рішень, він не був перемінений. Господь не втрутився туди. Така людина не знає Христа. Вона не, не має ні його освячення, ні його переміни, ні його прощення. Тепер нам варто задати запитання, а коли це трапилось, що я помер для гріха? Я не пам'ятаю, щоб я одного, одного дня збирався зробити якусь е, дію, яка би повністю очистила моє серце. Відповідь Біблії полягає в наступному. Ми перестали бути рабами гріха тоді, коли ми об'єдналися із Христом в момент вірування. Біблія говорить, чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Тобто, коли ми приймали хрещення, коли служителі занурювали нас у воду, ми цим показали, я, я помираю, я стаю похований у воді, точно так само, як був похований Ісус. Я з'єднуюсь із Ним. Це символізує смерть разом із Христом. І про це говорить Павло у цьому тексті. Ми проголосили, що ми померли і були поховані із Ним.
І це стосується не лише нашої дії, це стосується і духовної реальності. Бог проголошує нас мертвими для гріха разом із своїм Сином. Подивіться також вірш п'ятий. Коли ми з'єднались подобою смерті Його, тобто ми якось були поєднані із Христом, ми з'єднались із Ним. Бог певним чином об'єднав нас із Христом. Кожен віруючий, він має якусь дивовижну єдність із Христом. І це біблійна істина. І таким чином все, що досяг Христос, надається і нам. Його смерть, вона була зарахована нам. Його воскресіння було зараховане нам. Його праведність була зарахована і нам. Ми з'єднались разом із Ним. Ми можемо краще зрозуміти це, знову ж таки, повернувшись до нашої історії з Голіафом. Ми не боролися. Війни майже не було. Але вийшов наш представник наперед, який дав бій ворогу замість нас. І таким чином, хто отримав перемогу? Ізраїльське військо отримало перемогу. Я отримав перемогу. Але не тому, що я боровся, а тому, що мій представник вийшов наперед і переміг. Отже, ми маємо єдність із Христом як нашим представником. І як наслідок ми пережили те, що пережив Христос. Ми вмерли для гріха. Але невже це все? Невже все закінчиться на тому, що ми просто вмерли для гріха? Що ж далі? Бог задумав дещо більше. Ми читаємо далі. Щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Ми вмерли для гріха, щоб воскреснути. Ми не просто померли разом із Христом, ми також і воскресли разом із Ним. Нам зарахована не лише Його смерть, а Його життя. Друзі, перше, що ми тут бачимо, це те, що наша релігія, наша віра – це не релігія смерті, це релігія життя. І цей вірш дуже добре це ілюструє. Кінцева мета єдності із Христом – це перемінене життя.
Бог хоче нас не лише вивести з Єгипту. Він не лише хоче нас перемістити із рабства в нікуди. Він хоче вивести із рабства і дати нове життя. Вивести із Єгипту і дати Єрусалим. Друзі, нам потрібно жити оновленим життям, тому що воно дане нам Богом. Це Божий задум для нас. Ми не можемо ховатись, ми не можемо не робити добрі справи, ми не можемо змінюватись, не змінюватись, тим більше в такий темний час. Ми повинні жити і сяяти для цього світу. Друге, що ми бачимо, нам гарантована сила для цього оновленого життя. Подивіться, якою силою воскрес Христос, четвертий вірш. Як воскрес Христос із мертвих славою Отця, тобто слава Отця – це є ця сила, яка воскресила Христа, так, щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Ми з'єднуємося із Христом не лише в тому факті, що ми воскресли із Ним, а й в тому, що слава Божа є силою, яка нас воскресила, і яка дає нам ось це нове життя. Ми є новим творінням, якому надана сила нового життя. Якщо ми спотикаємось в тому самому гріху, і нам здається, що ми вже не можемо побороти його, нам здається, що він володіє нами. Подивіться оцей текст, він говорить істину. Якщо ти віриш у Христа, гріх не володіє тобою. Тобі надана уся сила. Ти можеш отримати перемогу, оскільки тобі перемога була дана через смерть і воскресіння Ісуса Христа, яка була залічена тобі. Нам потрібно про це пам'ятати. Диявол не хоче, щоб ми знали істину. Він хоче, щоб ми почувалися слабкими і жалюгідними, щоб ми не знали, що Христос нам дає. Друзі, дивіться, яка істина. Ми з вами не є рабами гріха. Ми є переможцями разом із Христом. Чи бачите ви у своєму житті ось цю славу Отця, яка діє через вас? Ось цю силу оновленого життя? Чи є вона видимою у вашому житті? Чи бачите ви плоди оновленого життя? Яку славу видно у нашому житті? Так часто людина, замість того, щоб випромінювати життя, випромінює смерть.
Смерть, яка проявляється у гордості, у плітках, у різкості, у гнівливості, у сварці. Це все не є слава Отця, яка воскресила Ісуса. Це запах смерті. Це те, що мало би бути переможене. Це те, для чого ми мали би померти. Цей запах смерті, він псує будь-які стосунки. Можливо, ви думаєте, чомусь мене ніхто не, не чує, не запрошує, ніхто з мною не спілкується. А подумайте, яку славу ви випромінюєте? Чим, чим пахне від вас? Чи є це слава Отця? Чи є це сила нового життя? Чи це запах смерті? Отже, дорога церква, ми з вами можемо і повинні радіти. Господь звільнив нас від рабства гріха. І Він забезпечив нас силою для нового життя, своєю воскресаючою славою. Ми більше не раби гріха, ми вільні. І так хочеться, щоб усю волю ми несли у кожен куточок нашого життя. Давайте помолимось. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти по своїй милості зарахував нам перемогу Христа. Ми об'єднані разом із Ним, і ми вдячні Тобі за це. Господи, своїми силами ми не могли би перемогти. Своїми силами ми би залишились жити в гріху. Але, Господи, Ти врятував нас. Ми вдячні Тобі за це. Поможи нам жити в ось цьому новому, воскреслому житті. Дай, Господь, щоб Твоя слава, вона була проявлена у всіх наших діях, у всіх наших думках, у всіх наших намірах. Нехай сила Твого Воскресіння панує в нас. Амінь.